Народжувала першу дитину під час війни вже, але тоді прийшлося нам виїхати з Харкова, то, тому дитинка народжувалася в Ужгороді перша. Умови були створені під час перебування мого в перинатальному центрі в перший день, ну, тоді, коли народилася дитинка, була повітряна тривога з загрозою для міста, тому нас всіх вивезли в коридор, і ми там якийсь час перечекали. Ну, але це життя, до якого ми вже звикли, тому якоїсь тривоги в серці все було спокійно.
Ми вже два роки в Харкові, якби, ну, і до вибухів, прильотів ми якби вже звикли. Але за час вагітності, так, звичайно, були, я була дуже збентежена, тому що не, не можна нервувати, але тут якби, <laughs> вибачте, все одно нервуєш, тому що така ситуація може статися все, що завгодно. Але нічого, якби ми це пройшли і далі пройдемо.
Незрозуміло поки що. І ну, не піддається опису поки що, як по мене.
Трошечки ейфорії, напевно.
Да, так.
<laughs> І кайфу.
Страх може, може там якось і тепле відчуття, ну, якось, знаєте, все в перелік.
Спостерігається така стабільність. Люди повертаються, люди народжують, що стосується хлопчиків чи дівчаток. Ну, я думаю, що кожен місяць по-різному, але десь п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, отак іде, п'ятдесят п'ять хлопчиків, на жаль, зараз, і дівчаток менше, сорок п'ять. Ми дуже раді, дуже вдячні всім харків'янам, які нам довіряють, які приходять до нас на пологи. Ми стараємося зробити їх умови комфортабельні. У нас працюють дуже кваліфіковані бригади. Ми надаємо допомогу на самому вищому рівні і особливо допомогу при народженні передчасно народженої дитини. Ми виходжували дітей з дуже малим, малою вагою. З двадцять другого року ми не, ні, ні на один день не, не прекращали свою діяльність і народжували навіть тоді, коли у нас тут були обстріли. І люди знають, що ми надавали таку допомогу і людей спускали у такі захищені місця.
Народження дітей, створення молодих сімей, які народжують цих дітей, це і є той самий соціальний капітал, за яке ми практично, на яке, на який ми працюємо і за який ми, який ми виборюємо своїми діями, влаштовуючи нормальну життєдіяльність у нашому місті. Ми дуже хочемо, ми дуже вдячні тим, хто залишився в нашому місті, тим, хто створює сім'ї, тим, хто народжує дітей. Ми дуже очікуємо тим, хто поїхав з різних причин, з надією, що люди повернуться до нашого міста.
Діти – це завжди класно, тому боятися нема чого. Тим паче, воно все приходить, не всі одразу стають батьками, це все приходить з часом, з опитом, тому це кайфове відчуття.